Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Які природні явища бувають небезпечними?». Я йду до класу вранці. Ой, як радісно мені, бо є в мене однодумці, однокласники мої. Діти, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Ми продовжуємо подорожувати нашими жевжиками Україною. І наша подорож Черкащиною триває. Переглянемо відео «Мандрівка Україною. Парк Софіївка».
Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то життя чудове.
Карпатський бренд.
Місце, що надихає поетів та художників. Парк Софіївка – одне з семи чудес України. Щороку його відвідують півмільйона туристів. У кінці вісімнадцятого століття парк заснував польський граф Станіслав Потоцький як подарунок на іменини для своєї дружини Софії. Розповідають, що константинопольська куртизанка була настільки вродливою, що закоханий граф тільки й вигадував, як би догодити норовливій красуні. У планах Потоцького було збудувати тут розкішний палац та зробити сад найбільшим у Європі. Лише уявіть, парк площею сто вісімдесят гектарів, на якому зараз ростуть три тисячі видів рослин, звели на місцевості, де навіть дерев не було. Коли Умань увійшла до складу Російської імперії, цар Микола Перший оцінив красу Софіївки і за прикладом Потоцького подарував його своїй дружині, перейменувавши на Царицин парк. Ще у вісімнадцятому столітті парк задумували як ілюстрацію до поем Гомера Іліада та Одіссея. Є тут озеро Ітака, тераса Муз, грот Венери, водоспади та навіть річка підземного царства довжиною понад двісті метрів. У гроті Каліпсо потрібно загадати бажання і тричі обійти колону. Екскурсоводи запевняють, що воно неодмінно здійсниться, а кожен, хто тут побуває, стане щасливим. В історії Софіївки були й сумні сторінки. З приходом німців парк перетворився на цвинтар для офіцерів вермахту, а навесні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року потужний силовий потік поламав десятки дерев та знищив деякі скульптури. Шар мулу сягав півметра. На порятунок піднялася вся Умань. Цілі сім'ї приходили з лопатами та відрами, і вже за чотири місяці від стихійного лиха не було й сліду. Дістатися до Софіївки нескладно. Наприклад, автобусами, що регулярно відправляються з Київського залізничного вокзалу та автовокзалу. І поспішайте, у жовто-багряних кольорах Софіївка зараз особливо гарна.
Побесідуємо, що нового ви дізналися про парк? Яка інформація вас здивувала або зацікавила? Про що захотілося дізнатися більше?
Марта з молодшим братом Дем'яном прогулювалися Софіївським парком в Умані. Увагу брата привернув фонтан «Змія», що прикрашає нижнє озеро. Розв'яжи рівняння і довідайся, скільки метрів складає висота фонтана. Молодці! Y дорівнює вісімнадцять метрів. Тобто довжина фонтана складає вісімнадцять метрів. Діти, зараз відкрийте зошит, завдання один, сторінка п'ятдесят два. Виконаємо перше завдання. Які природні явища можуть загрожувати людині небезпекою? Пригадай і запиши їхні назви. Давайте пригадаємо, які, наприклад, вулкани, ще землетруси, ще, пригадуйте, зсуви, це ковзкі зміщення мас гірських порід вниз по схилу, які виникають через порушення рівноваги, селі, це поводки з великою концентрацією ґрунту, мінеральних часток, каміння, уламків, порід, що раптово виникають в руслах гірських річок. Так, ще які бувають, згадуємо. Сильні вітри, урагани, тайфуни, смерчі, ще повені, лавини снігові, пожежі. Так, молодці, ще епідемії різні, біологічна зброя. Молодці. Відгадайте загадку. Жили братик і сестриця. Люди бачили дівицю, а про брата тільки чули. Хто ж ці незнайомці були? Так, грім і блискавка. А на фото ми бачимо грозу. Гроза – це атмосферне явище, яке супроводжується багаторазовими електричними розрядами та їх звуковим відлунням громом, значними опадами у вигляді дощу, граду, крупи, іноді снігу.
Блискавка – це електричний іскровий розряд в атмосфері, що виникає між хмарами або між хмарами та земною поверхнею і супроводжується яскравим спалахом світла і грому. Блискавка миттєво нагріває повітря, воно швидко розширюється і відбувається вибух. У цей момент ми чуємо тріск і гуркіт. Це грім. Звук поширюється набагато повільніше, ніж світло, тому ми чуємо гуркіт грому після того, як спалахнула блискавка. Блискавки бувають не тільки на Землі, а й на інших планетах, таких як Юпітер, Венера, Сатурн і Уран. Продовжуємо працювати в зошиті завдання два. Познач символом галочка ось таким. Правильні дії у випадку, коли гроза захопила тебе на природі. Поясни свій вибір. Не звертати увагу на грім і блискавку. Це правильна дія? Ні. Далі. Швидко бігти додому. Позначаємо. Зателефонувати рідним, повідомити про негоду. Як ви гадаєте? Ставимо галочку чи ні? І чому? Так. Далі. Заховатись під найбільшим деревом. Ставимо галочку чи ні? І чому? Сісти навпочіпки, звести разом ноги, а головне п'ятки, голову покласти на коліна, а руки на голову. Так, ставимо галочку чи ні? І чому? На землю під собою постелити хоч якусь ізоляцію, звичайний поліетиленовий пакет, бажано складений у кілька шарів, або хоча б рюкзак, у крайньому разі просто сухе гілля. Ставимо галочку. Так. Далі. Перечекати негоду під парасолею. Звісно, що ні, не ставимо. Це небезпечно. Розкажіть, чому? Продовжуємо роботу далі. Давайте зараз переглянемо відео, як поводитися під час літньої грози.
Грози з громом і блискавками відбуваються переважно в теплу пору року, коли атмосфера нестабільна і утворюються купчасто-дощові хмари. Вони виникають, коли тепле повітря на рівні землі піднімається і стикається з більш холодним повітрям над ним. Блискавка – це електричний розряд, який виникає між хмарами, проходить від хмари до повітря або від хмари до землі, в той час як грім з'являється із-за швидкого нагрівання повітря блискавкою. За даними Королівського товариства по запобіганню нещасних випадків, щорічно у Великобританії від тридцяти до шістдесяти осіб вражає блискавкою і приблизно три випадки, п'ять-десять відсотків є смертельними. Найбільш схильні до ризику люди, які багато часу проводять на відкритому повітрі в незахищених місцях. Боятися варто не тільки прямого попадання розряду. Будь-який удар блискавки поруч з людиною може бути небезпечним. Щоб дізнатися відстань до шторму, потрібно підрахувати кількість секунд між ударом блискавки і громом. За грубими підрахунками, кожні три секунди можна прирівняти до кілометра. Тобто, якщо між блискавкою і громом пройшло шість секунд, то гроза дуже близько, приблизно в двох кілометрах від вас. Якщо тривалість між спалахом блискавки і ударом грому становить тридцять секунд або менше, необхідно шукати притулок. Коли насувається гроза, варто знати, вимкнути всі електричні прилади, враховуючи телевізор, бо блискавка може викликати перепади напруги. Перебуваючи у приміщенні, уникати використання стаціонарного телефону, бо телефонні лінії можуть проводити електрику. Також краще уникати використання кранів і раковин з металевими трубами, бо вони також можуть проводити електрику. Якщо ви на вулиці, намагайтеся триматися на відстані близько двадцяти метрів від усіх металевих предметів. Уникайте води і знайдіть відкрите місце, яке знаходиться на безпечній відстані від дерев, стовпів або металевих предметів. Якщо є можливість, сідайте в машину. При ударі блискавки вона спрацює як клітка Фарадея і ви залишитеся в безпеці. Якщо ви опинилися на відкритій місцевості, присядьте навпочіпки, поклавши руки на коліна і затиснувши голову між ними. Намагайтеся якомога менше торкатися землі своїм тілом, не лягайте на землю.
А зараз трішки відпочинемо.
Продовжуємо нашу роботу далі. Вправа «Збери слово». Чи, г, рин. Чигирин. Це місто в Черкаському районі Черкаської області. Уперше місто згадано в грамоті польського короля Сигізмунда третього Ваза від тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Походження назви остаточно не з'ясоване. Її пов'язують з тюркським словом «чигир», що має два значення – вузька дорога, яка відділяється від головної, та простий механізм для піднімання води. Переглянемо відео Чигирин, гетьманська резиденція Богдана Хмельницького.
Одні історики наполягають, що назва цього міста пішла від нескінченних чагарників. Інші пов'язують її з ім'ям першого поселенця. Ну а мені особисто більше подобається, як його називають місцеві екскурсоводи – місто нескорених. Інтригує? Команда вражаючої України прибула до знаменитої козацької столиці, до славного міста Чигирин. Нескорені. Гадаєте, чигиринців називали так для красного слівця? Е, ні, це не по-нашому. Чигирин стояв на кордоні з так званим Диким полем і постійно стримував набіги чужоземців. Тут, у козацькому вільному містечку, народився, виріс, а потім облаштував свою резиденцію великий гетьман Богдан Хмельницький. Будівля досі у самому центрі сучасного Чигирина. Я не домовлялася з екскурсоводом, але вже бачу, що і без нього тут не загубишся. На усіх будиночках резиденції є такі от інформаційні таблички. Вартівня. Нове для мене слово. Виявляється, це місце служби особистої варти гетьмана.
Власне, ця гетьманська резиденція на гетьманську не надто й схожа. Не така вона вже й ошатна і багата. Правда, якою вона була за часів Хмельницького, ми, нащадки, можемо лише уявляти. Адже це вже відновлений двір. Мене, як дівчину, найбільше цікавить побут видатного гетьмана. Ось його столичний будиночок. Сьогодні сюди можна зайти без запрошення. О, це, здається, кабінет. Ні мармурової підлоги, ні антикварних стільців. А гетьман, певно, був такий скромний чолов'яга. Добрий день. Красивий. Але історики кажуть, що Хмельницький ніколи в житті не позував для портретів. Не любив він пишнот.
Серед елементів розкоші, як зазначають ті гості, які були в нього на той період, це лише були шкіряні подушки на звичайних дерев'яних лавах і срібний посуд.
Гетьманська резиденція побудована на місці його батьківської хати, під місцевою горою. Її тепер так і називають – Богданова. сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять. Фух. Це схоже на якесь тренування. І це тільки половина шляху на Богданову гору. Я сподіваюся, воно того варте. Ех, правду казали, красиво тут. Відчуваєш себе не те що гетьманом, володарем світу. Я не буду вам цього доводити, а раджу самим переконатися. Найзручніше до Чигирина їхати від Черкас. Автобус довезе вас за годину. А ще беріть дітей, адже так учити історію значно цікавіше, ніж за підручником.
Діти, чи може вітер бути небезпечним для людини? Вітер буває різної сили, від слабкого до дуже сильного. Сильні вітри завдають шкоди, руйнують будівлі, знищують урожай, дерева тощо. Такі вітри називають буревій, буря, ураган. Роздивіться малюнки і сформулюйте правила поведінки під час урагану.
Ураган – це вітер великої руйнівної сили. Пам'ятка, як діяти при наближенні урагану. Запасись водою і продуктами на дві-три доби. Запасись медикаментами. Переконайся в наявності ліхтариків і свічок. Зачинити двері та вікна, вимкнути електрику. Дідусь Андріани розповів онуці, що в урочищі Холодний Яр на Черкащині є унікальна галявина підсніжника складчастого, занесеного до Червоної книги України. Цього року підсніжники розквітли тринадцятого березня. Чи побачить Андріана їх на свій день народження другого квітня, якщо зазвичай цвітіння триває три тижні? Давайте подивимося відео. Репортаж у Холодному Яру масово зацвіли рідкісні підсніжники.
Сніданок біля вогнища і вперед на обхід підсніжникових просторів. Уже сімнадцять років кожної весни першоцвіти Холодного Яру захищають студенти, екологи та біологи.
Оця стрічка потрібна для того, щоб люди просто не витоптували під час ходіння, оскільки можна прийти з доброю метою пофотографувати, але витоптати дуже багато рослин.
Юні інспектори щодня долають двадцять кілометрів лісових хащів, щоби оглянути всі найбільш квітучі ділянки. Кажуть, злісних браконьєрів мало, більшої шкоди наносять звичайні туристи.
Що ми бачимо все-таки порушення, що люди підходять, ми, я тобі це розказав, чи я прихожим?
За останній тиждень таких зупинили більше десятка.
Кожних там двадцять-десять хвилин виділяємо двох-трьох людей, які обходять всю територію навколо. Це допомагає побачити людей, які тишком-нишком підбігли, і таке є дуже часто, зірвали і навтечки.
У Холодному Яру на Чигиринщині росте найбільша в світі рівнинна популяція підсніжника складчастого. Ще двадцять років тому цвітіння першоцвітів не було таким рясним. Квіти ніхто не охороняв, і туристи завзято збирали букети червонокнижних рослин.
Якщо ми зібраємо підсніжник, ми його вб'ємо. Тобто тут, тут пряма залежність. Звичайно, що популяція від цього не загине, але з огляду на те, скільки людей ходить до лісу і скільки, наприклад, приїжджає сюди подивитися на це все, бо буває до тисячі людей у день приходить, ви розумієте, що шкода може бути значною. Крім того, там витоптування, зміна умов зростання, вся лісова підстилка важлива.
Завдяки постійній охороні лісівниками та студентами червонокнижні квіти поширились вже на шістдесят гектарів лісу. А цього року три території, де масово росте підсніжник, визнали заказниками.
До того часу, коли не були створені об'єкти природно-заповідного фонду, по-перше, ну, е, так як і зараз, підсніжник складчастий зустрічається по всій території лісництва.
Е, ну, там велася господарська діяльність, туди мала свободний доступ люди, відповідно, там не забезпечувався режим охорони для, ну, для цієї квітки. А зараз це більш суворий режим.
У сезон цвітіння підсніжникові простори відвідують сотні туристів, на свята – більше тисячі. Недобросовісним гостям навіть за крихітний букетик червонокнижних квітів доведеться заплатити штраф до шести з половиною тисяч гривень та ще шістдесят дві гривні за кожну зірвану квітку. Олена Коваленко, Олександр Мірошніченко, двадцять четвертий канал.
Продовжуємо нашу роботу далі. Віднови вислів та поясни його зміст. Завжди, завжди дотримуйся правил безпечної поведінки. А як ви розумієте зміст цього прислів'я? Поясніть. Розкажіть, у яких людних місцях ти буваєш? Які небезпечні ситуації можуть там виникнути? Розглянь малюнок. Які твої дії, якщо ти впав у натовпі? Потрібно спробувати згорнутися клубком і захистити голову руками, прикриваючи потилицю. І при будь-якій можливості треба спробувати встати. Зошит завдання три. Розглянь уважно малюнки. Хто з дітей чинить правильно, а хто ні. І поясніть свою думку. Розфарбуйте малюнок. Якщо ти збираєшся в людні місця, тримайся подалі від скляних дверей, вітрин, огорож, дерев. Поміркуй, чим це небезпечно. Ніколи не намагайся йти проти натовпу. Вибирайся з нього за рухом натовпу. Не тримай руки в кишенях. Руки слід зігнути в ліктях і притиснути до тулуба. Кисті рук можна з'єднати в замок перед собою. Це захистить грудну клітку від здавлювання. Якщо натовп швидко рухається, думати треба тільки про одне – не впасти, бо тоді звестися на ноги майже неможливо.
Домашнє завдання. Сторінка сто п'ять сто сім у підручнику. Ще раз передивитися, перечитати, повторити все те, про що ми сьогодні з вами, що розбирали на уроці, про що розповідали і що вивчали, і читали. А також не забувайте, що у зошиті на сторінці п'ятдесят два вам потрібно всі завдання теж виконати. Перше, друге, третє. Підсумок нашого уроку. Оберіть свою цеглинку Лего. Зелена у мене все вийшло, жовта було важко і червона нічого не зрозумів. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.